Юлія Тимошенко – борець за права парламентської опозиції. Принаймні вона так себе позиціонує. У квітні 2014 року лідер «Батьківщини» пообіцяла найближчими днями внести законопроект про опозицію, який би влаштував парламентську меншість. Ця обіцянка була провалена, бо навіть протягом місяця «Батьківщина» так і не внесла відповідний законопроект. Замість того партія голосувала за законопроект про опозицію, авторами якого виступали народні депутати партії регіонів. На позачергові парламентські вибори Тимошенко йшла з тією ж обіцянкою домогтись ухвалення закону про опозицію з правом призначати керівника Рахункової палати. За декілька років у парламенті з'явилося кілька відповідних законодавчих ініціатив, зокрема від фракції «Опозиційного блоку» та Радикальної партії. Але ці ініціативи були відхилені і зняті з розгляду. Наразі в комітеті йде робота над низкою законопроектів про внесення змін до Закону України про Регламент Верховної Ради України щодо забезпечення прав парламентської опозиції, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо діяльності парламентської опозиції та декількома варіантами законопроекту про парламентську опозицію. Однак ані «Батьківщина», ані сама Тимошенко не брали участь у розробці. Народна депутатка знову не виконала свою обіцянку. Тепер Тимошенко балотується в президенти України й уже втретє дає одну й ту саму обіцянку. В її передвиборчій програмі «Новий курс» є теза: парламентська опозиція буде наділена всіма правами парламентського контролю. А в одному з публічних виступів політик уточнила, що після її приходу до влади Рахункова палата, регуляторні органи та тимчасові слідчі комісії перебуватимуть у віданні опозиції.
І Рахункова палата, регуляторні органи, тимчасові слідчі комісії будуть знаходитися в опозиції.
Подивимось, може, на третій раз ця обіцянка все ж таки буде виконана. Став лайк, якщо тобі також набридли невиконані обіцянки, та підписуйся, щоб точно знати, хто з політиків заслуговує твоєї довіри.